Я так розумію, Ігор вже є з нами на зв'язку.
Є.
Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку, я третій, я третій номер.
А, третій, ой, перепрошую.
Ми знали, знали.
Точно, перший ж Надія Савченко, другий Юлія Тимошенко. Я просто про Надію Савченко забула, оскільки вона зараз перебуває в Москві.
Так.
Ігоре, власне, чи щось можете трохи нам поточнити, про що йшлося в цих переговорах? Я так розумію, що ви наполягали на тому, щоб коаліція була складена з демократичних сил. Якщо маєте якісь деталі, розповідайте, будь ласка.
Ну, особливо великих деталей не маю. Я точно знаю, що дійсно зустрічалася Юлія Тимошенко із керівництвом Народного фронту і з керівництвом блоку Петра Порошенка, власне, самим Порошенком.
Угу.
І ситуація така, що, ну, я зробив для себе висновок, що між Порошенком і Яценюком немає належного рівня розуміння для того, щоб швидко, ефективно, там, безболісно об'єднатися в якусь коаліцію. Тобто проблема є.
Угу.
В цьому випадку, на мій погляд, нам треба врахувати досвід дві тисячі п'ятого року, уникнути максимально внутрішнього протистояння, і для цього, принаймні, так ми вже заявили раніше і зараз це підтверджуємо, що ми готові якби входити в коаліцію, але при цьому взамін для себе там не просити жодних портфелів. Тобто для того, щоб була цементована там більшість, яка, власне, є конституційною вимогою, і яка має формувати уряд, ми готові брати участь у такому утворенні, але нам за це фактично нічого не хочеться, лише аби було виконано конституційні вимоги.
Ігоре, я просто, ви згадали про дві тисячі п'ятий рік. Ми читаємо всі в Фейсбуці Віталія Чепиного, який був прес-секретарем тоді пані Тимошенко, коли вона була прем'єр-міністром України. Він згадує, власне, як це все було, коаліційні угоди, коли вона стала прем'єром, потім, коли Ющенко її звільнив. І дійсно нагадує те, що може повторитися приблизний подібний сценарій, так зараз, вже не з Юлією Тимошенко, можливо, там з Арсенієм Яценюком. Ну і ми так в очікуванні завмерли. Але я ще хочу запитати, була інформація про те, що переговори ведуться із Олегом Ляшком. Чи знаєте ви щось про це, про створення коаліції?
На жаль, нічого мені про це не відомо, про Ляшка.
Невідомо. А «Батьківщина» би йшла в коаліцію з Радикальною партією?
Так. Ну, дивіться, якщо ми там абстрагуємося від певних екстравагантностей в іміджі Кличка, в принципі, за великим рахунком, це можливий варіант, тому що Е, у нас є ворог зовнішній Росія, і принаймні на рівні декларації у нас є чотири політичних сили, які, ну, готові, так мовити, той чи іншою мірою боротися за державу. Тому я думаю, що нам треба об'єднуватися. Інше питання, це має бути прозора угода про об'єднання і ефективна.
Тобто єдине, з ким ви не, не будете об'єднуватись ні за яких умов, це опозиційний блок. Я правильно вас розумію?
Ну, абсолютно. Це, це власне, є Росія, тобто проти неї ми боремося і з нею об'єднуватися, це означає просто зраджувати.
Угу. Дуже дякую вам за ту інформацію, яку ви маєте, що ви нам її розповіли. Ігор Луценко був з нами на телефонному зв'язку.